Вітаю, друзі! Вітаю, вівторок, традиційні п'ять хвилин. Ну і чим ми зайняті, чим ми зараз, у нас голови забиті, чим е, наші пішли на Білгород. Друзі, давайте заспокоїмося. Давайте так, візьмемо себе в руки і не читаємо все підряд. Не сприймаємо все підряд. Давайте так. Давайте так. Якісь події в Білгородській області є. Щось там відбувається. Які оте все, що пишуть, що ми вже в Курську або під Москвою, ну я утрирую, або, як пишуть росіяни, що тридцять людей наших вбили військових, ну то не наші, по-перше. То ер де ка, щоб розуміли, що таке ер де ка – Російський добровольчий корпус. І це росіяни зайшли в свою країну. І це росіяни хочуть там наводити лад. Україна, щоб ви розуміли на сьогодні, не має ніякого стосунку до того, що роблять росіяни в своїй державі. Розумієте? Куди вони дійшли? До Гайворона, чи не до Гайворона, чи підуть далі, чи будуть, це все буде повідомлюватися, і давайте вірити офіціальній інформації. Захватили Б Т Р, не захватили Б Т Р, захватили поранених, не захватили поранених. Щоб ви знали, нікого з них ще не вбили. Так що давайте спокійно заспокоїмося і дивимося на розвиток подій. Але я, ну, знаєте, радію. А радію чомусь. Люди, якщо ви мене помните, по, по мене помните, помните мої репортажі, я ще місяця три назад казав. Ну, я фантазував. Я би пішов на Москву. І я зараз кажу, ми не підемо на Москву. Там займаються тільки громадяни Росії. Да, там ще й грузинський легіон щось обіцяв веселе, подивимося. Ми не підемо, ми не будемо це робити. Хай росіяни у себе в державі роблять самі для себе. Ось і все. Але те, що я казав, як фантазію, воно видно. Воно видно, що якби пішли, якби хотіли, якби могли, ну, дороги вільні. Там армії нема. Там озброєння нема. Там нічого нема.
Давайте будемо дивитися, давайте не будемо обговорювати, давайте не будемо казати, зайшли туди, пішли от там, а там оце, це ото, і от як Льоша Гончаренко обращається к белгородцам. Белгород, мы, мы вас освободим. Слушайте, оця морда, оце фу, я не хочу далі казати за нього нічого. І йдемо далі. Я трохи по, по минулому хочу, хочу пройтись. Е, всі пам'ятаєте, коли, коли, коли я розповідав і розмовляв і казав про, не зрозумів, і казав про Протасевича такий, да? Пам'ятаєте? Протасевич, якого зняли з літака, що він був головним редактором Некста, да, яка є телеграм-каналу, за рахунок якого піднімалися в Білорусі. Зараз ми поговоримо про це. Я хочу вам подякувати, друзі, величезну подяку за ваші донати, за те, що ви допомагаєте армії, за те, що ви підтримуєте канал. Величезна вам подяка, друзі. І я бачу, що ви болієте. Подивіться вчорашній репортаж наш з Саламою ввечері. Розмова. Там дуже цікава розмова. Там і Семенченко, там і Івангородський, там все. Там і батальйон Донбас, і все, що було. Там, там дуже цікаво подивитися і до кінця. Подивіться і дякую вам, що ви підтримуєте волонтерський рух, волонтерський е, наших хлопців-волонтерів і те, що хлопці можуть допомагати нашим військовим. Величезна вам подяка. Підпишіться на мої канали, де ви тільки можете, тільки не в Фейсбуці. Так от йдемо далі. Такий Протасевич, головний редактор Некста, якого зняли з літака, з ним була Софія Сапега, його дівчина на той момент. І ось там почалося, да, пам'ятаєте все це? Хтось мені казав, що його питали, що він нещасний, що він такий-сякий. Софію Сапегу посадили на шість років, громадянка Російської Федерації. Інші редактори, прості редактори, не головні, да? Степан Путила, йому дали двадцять років. Яну, Яні Рудик дали дев'ятнадцять років. І вони сидять. А Протасевича помилували. Йому дали вісім років, ось два місяці назад. І його помилував президент Білорусі Лукашенко. І він вийшов на волю. І йому плівать на всіх, хто там залишився в тюрмі.
Він веселий, радісний, дає інтерв'ю і каже: буквально только что я подписал все соответствующие документы о том, что я помилован. Это, конечно, просто прекрасная новость. Я благодарю свою страну Беларусь и особенно благодарю Александра Григорьевича Лукашенко, президента Білорусі. Оце вам Протасевич. Оце нещасний хлопчик, який засадив свою дівчину, засадив всіх друзів, всіх здав, всіх. А ви кажете, Тихановська? Те ж саме. Все те ж саме, друзі. Не треба довіряти. Не треба довіряти. Ну і ще. ООН заявила, що воно нічого не знає про ситуацію в Білгородській області. Тому що Російська Федерація не, роз... не каже правду, не розповідає, як воно все є. Тому і ООН не знає, хто повинен розповідати. Тільки Росія, друзі. Більше нікому розповідати. Так що така, отака картинка у нас, друзі. Давайте будемо чекати, давайте чекати офіційних повідомлень, а то там вертольоти, гелікоптери, БТРи, клуби, поліція удрала, Ф С Б не приїхав. Це все іде, е- ні, навіть не нагнітання. Це кожен канал ловить хайп. І щоб більше ви до нього заходили, більше у них було передивлянь, просмотрів, і щоб більше вони заробляли гроші, щоб ви підписувалися. Не спішіть. Дякую вам, друзі. Дякую. До вечора. Україна переможе.